Друзі, ну що, всім доброго дня. Сьогодні косимо нашу любезну Сінгенту Сузуку. Друзі, щоб ви понімали, нема нічого вообще. Тобто, ну просто ось тут поле кусок 10 гектар. Комбайн уже скосив 6. Даже ще нічого не моргає, в нього нічого ніде не горить. Отакі ось головки. Отака ось зараза стоїть. Поняли? Це просто що-то з чим-то. Я не знаю вообще. Я просто таке чесно скажу, я таке ніколи не косив. Там люди кажуть, та це 12-й год, там в 12-му году так само було. Ви обов'язково напишіть коментарі, хто таке колись косив. Ну, для мене це перший раз. Я перший раз косю по 200 кілограм і, ну, блядь, я в шокі, коротше, поняли. Я не знаю, що казати. Отакий стан на полі, чистота, видно рядки в ту сторону, поняли? Тобто, ну, просто це. В мене, я ж кажу, в мене ще такого не було. Удобрення тут давав по листу, фунгіциди, все, все, всім бризкав. Почвенника тут не було, гранстара тут не було. Блядь, та це, коротше, отака ситуація, поняли? Не знаю, що буде далі, як його що робити, коротше, ну. Ситуація жахлива, поняли? Так що, отак якось. Зараз поліземо в комбайн, подивимося, що там є в бункері. Зараз вам все покажу.